У Чернігові. Чекаємо, коли закінчиться тривога. Доїхали нормально.
Остерського ліцею номер один. У віковій категорії учнів десяті одинадцяті класи приймають участь учні Городнянського ліцею номер два, Бишівського ліцею.
Контроль часу десять хвилин плюс п'ять секунд. Це електронні годинники. Зараз ви коли сядете грати, я покажу, як ними користуватись. То десять хвилин дається кожному на партію і п'ять секунд за кожний зроблений. Будь ласка, Остер, Бишів та Коробичі. Це п'ятий-дев'ятий клас, так.
Остир один.
Остер один, так якраз і записано.
Бери. Мне что ставить?
Так, будь ласка, хто-небудь.
Молодий здоровий.
Хто? Тобі зробив, Пишів, два. О, так воно так і записано.
Все, далі можна не.
Все, все записано, да. Просто я записывал, а потом думал тут исправить, а если не, не так вот.
Перший номер.
Так, э, ну тогда ви пожмете друг другу руку, так, і е, потім чорні нажимають ось отут, от посередині. І годинник потім включається, зрозуміло? Білі роблять перший хід, нажимають, це називається зверху, це називається коромисло. Тобто ви нажали, зробили хід, нажали, потім чорні роблять хід, теж нажимають. Тією ж рукою. Не можна двома руками.
А якщо походив? Ну, походив правою, нажав лівою.
Ну, пару, пару раз можна зробити замічання, потім можна зауваження, а потім можна і отримати і програш.
Ну, якщо суд не буде.
Раз карточку.
Секунд додається за кожен.
За кожний зроблений хід додається автоматично тут п'ять секунд, не переживайте. Тобто у вас навіть останеться одна секунда, якщо або дві. Ви швидко будете робити ходи один за одним і нажимати на часи, то у вас буде збільшувати, збільшувати кількість часу, розумієте?
Угу.
Да. Ну, до речі, ці, цей контроль десять плюс п'ять це приміняє, є на, ну, такі змагання проводяться чемпіонати Європи та світу. Ну, не кажучи про чемпіонат України, там, області нас теж. Тобто це міжнародний контроль.
Постоянно пліч-о-пліч.
І, до речі, це міжнародні годинники. Вони при, ну, їх застосовують при чемпіонатах Європи та світу.
Так это все олимпийцы сидят, бачиш?
Ну, зрозуміло.
Наприклад, вашому королю зробили шах, а ви не зреагували і зробили інший хід. Тобто, чи не ушли, не відійшли королем, чи не закрились, то це може... Саме головне, що неможливий хід, коли зроблений і на годинник вже переключений. Тоді це неможливо вже. Тоді мене позовете, і я добавлю, роблю попередження перше, і додаю одну хвилину. Да, годинник зупинити. А щоб годинник зупинити, е, теж оце посередині теж нажати треба.
Хочешь закрыть.
Да.
Це ми це знали, але...
А? Е, якщо до, до правила завжди таке, дотронувся до фігури, повинен її робити. Якщо, якщо руку відірвали від фігури, то вже все, хід зроблено. А не так, що потрогав фігуру, а потім каже, поправляй. Так не можна.
Спочатку попереджати.
А это...
Спочатку попередити, ну, сказати про це.
Так это же не доказуемо.
Включають годинники. Під час гри не розмовляти.
Астер поки що у нас пропускає гру.
Пожалуй, где королева? Найдите мне королеву. Судья должен принести.
Ага, все понятно. Спасибо.
А поэтому судья должен, ты говоришь судье, это принести, судья принести.
Так, Всеволод поки першу виграв. Головне, щоб не було знову тривог. Так, друга гра. По першій грі Ангеліна програла. Артем проіграв, Всеволод виграв. І Назар. Назар нічия.
Ну, так сказала ладья. Вот так. Він посадив коня, а, ну, ладья вот сюда ушла. Напала на коня, він посадив коня. Отак от. Да. Він посадив коня, оце буде шах.
А ви вибачаюсь, останній раз, коли юзали цю можливість, то ви це, ви не добавили.
Кто первый делает невозможный ход, тот и проиграл.
Общаются между собой шахматисты.
По счету тысяча четыреста.
Так,
Розставляйте.
чорний, чорний.
Найприємніший момент нагородження. Вистачить на всіх медалей.
Ну, у нас п'ятий-дев'ятий класи грали три команди, і ось в якому порядку вони зайняли місця. Третє місце зайняла команда Трубічівського ліцею. Запрошую.
Так, хто ж другий, цікаво?
Да.
Всяка?
Вся команда виходить, вся. А дівчата.
Це ви з цими грали ж, да? Ви з цими грали? Грали, да? Ну так хорошо. У вас тоді вже не третє. А яке, інтересно, яке ж у вас місце?
Среди моей сестры я буду
Ну, добре.
Друге місце Хоробрський ліцей.
Ой, а чого це ви не друге? Тоже цікаво так. О, почали так трошки хлопать громче трошки. Нагороджують.
І переможцями змагань п'ятих дев'ятих класів стала команда Остерський ліцей номер один.
Вперед. Я їх всіх знаю. Серед десятих одинадцятих класів чи дев'ятих одинадцятих класів. Але в нас ще є, є ще перспектива розвиватися надалі. Так, все.
Пліч-о-пліч серед десятих одинадцятих класів стала команда Городнянського ліцею номер два.
Це одинадцятий. І зараз йдемо в Макдональдс. Пройдемось старим містом. Усі привіт, помахали. Ангеліна, да. Тут в піцерії, ви в Макдональдсі зараз. А Ангеліна, я чекаю замовлення.
Так. І посередині там став, сюди.
Я туда, в центр аж.
В центр. О, все класно.
Прям выделяется.
Так. І це автори кубка. Ну, Ангеліна десь пішла. Ну, хорошо.